Усім хай-хай, і з вами Ейке, тобто я, Еммі. І сьогодні я хочу вам розказати реальну історію бабки Гренні. Ну а ви поки що підписуйтесь на канал, ставте лайки і жміть колокольчик. Тут буде цікаво. Цікаві факти про гру та за кого ми граємо. Цікаві факти, теорії та припущення. Залишив написи про 5 днів на кухні та в кімнаті головного героя. У згадці в записці натякає на пасхалку з ключем у кавуні. На підлозі в підвалі виявлено кров, що натякає на смерть невідомого. Машина в гаражі, ймовірно, що належить йому. В одній із спален головний герой помічає кров на ліжку, що натякає на розташування кімнати, в якій він також прокидався, як і персонаж до нього. Усі написи в будинку з великою ймовірністю були зроблені ним, як підсказки для майбутніх жертв. Намагався втекти з дому через вікно, про що свідчить відбиток руки на склі, але потрапив лише на задній двір. З невідомої причини миролюбний, адже не намагався відібрати биту бабусі або оглушити її молотком. Ну як не намагався? Там можна зробити лук і вистрілити її з луку. Якщо вистрілити в бабусю з арбалета в той момент, коли вона заходить на задній двір, а потім стати на неї, з'явиться червоний надпис «Допоможіть», написаний кров'ю, що повідомляє протагоністу про спробу невідомого врятуватись через дашок будинку. Можливо, саме він був головним героєм в іншій грі студії Slendrina The Forest та Slendrina X, у якій детектив вирушив досліджувати територію лісу, де часто зникали люди, а згодом повернувся вдруге та був схоплений бабусею. Шматок м'яса у секретному місці, можливо, належить попередній жертві. У старій версії гри на стіні в гаражі був напис «Ти не зможеш втекти», як підказка або попередження гравцеві, можливо, залишена самою бабусею. Можливо, є родичем головного героя, бо у здоровому глузді жодна людина не погодилась без власної волі побувати в гостях у господарки цього будинку. Навіть я. В одній із останніх версій гри 1.7 у кімнаті з птахом можна знайти залізні двері, які варто відкрити за допомогою дробовика. За ними розташований ймовірний скелет невідомого або ще однієї особи з гри Слендеріна 2D. Хто така Гренні? Такий персонаж, як бабуся, не потребує зовнішнього опису. Її модель гравці з усього світу запам'ятали на все життя. Тому переходимо одразу до історії.
На превеликий жаль, про головну лиходійку гри відомо не так багато. Це перша гра, де вона з'являється як головний антагоніст. Хоча за пасхалками можна зрозуміти, що вона фігурувала в історії цього світу вже давно. Наприклад, у будинку є таємна локація, розв'язавши загадку, якої можна викликати привидів дочки бабусі та її онучки Слендеріни. Див Ф А Y до Грені. Так спільнота змогла дійти висновку, що господиня будинку нещодавно вбила всю свою родину. Але це не так, правду ви взнаєте в кінці. Проте причини такого вчинку залишаються невідомими. Виходячи з того, що в попередніх іграх серії господині будинку близько 50 років, а події відбуваються на початку ХХ століття. І виглядає вона значно молодшою, можна припустити, що події Грені відбуваються у 60-х-90-х роках. Якщо кинути на її очах плюшевого медведика Теді в колиску, вона неймовірним чином зникає, що свідчить про її надприродне походження. Цікаві факти, теорії та припущення. Зовні більше схожа на зомбі, ніж на привида. Невідомо, чому її очі червоніють, коли головний герой бере до рук медведика Теді. Вбила свою родину. А вже ж це не так, правду ви знаєте знову в кінці. Дуже сильно, оскільки може вбити головного героя з одного удару. Ймовірний час дії гри 60-90 роки, як я вже казала. На кухні можна помітити 4 стільці, які, ймовірно, були призначені для бабусі, дідуся, дочки та онуки Слендеріни. А у Слендеріни є онучки? Хоча, можливо, місце дідуся насправді належало Слендеру з оригінальної версії. Хто така Слендеріна? Раніше була звичайною людиною, яка мала повноцінну сім'ю. З невідомих причин стала привидом і головною лиходійкою всієї серії з одноіменною назвою. Протягом усіх ігор вона намагається вбити гравця всілякими способами, залучаючи для цього свої надприродні здібності. Телепортація, трансформація в монстрів, надзвичайна швидкість, гучні звуки. З'являється лише в образах павука та летючої миші, небезпечна лише при раптовій появі за спиною головного героя, однак не є активним персонажем у грі Грені і являється лише як пасхалка, тому не становить загрози для гравця. Хто така Анджела? Про неї дуже мало відомо як про персонажа. Найімовірніше, вона була воскресла з мертвих, з'являється в більшості ігор про Слендеріну.
Її поведінка завжди однакова, вона бродить локаціями і при зустрічі з головним героєм намагається завдати смертельного удару. Абсолютно не вміє відкривати жодні двері, включаючи і шафи. Тому просто зламує їх, у місцях без виходу намагається напасти на персонажа. Від неї можна тільки втекти, інакше перемогти або сховатися неможливо. Можливо, вона вміє клонувати себе і є переважно привидом. Є ймовірність, що вона з'явиться як ще один антагоніст у нових оновленнях Гренні. І це правда. Інші персонажі. Окрім всіх відомих персонажів, яких ми зустрічаємо у грі про злу бабусю, у світі існують інші, менш відомі широкому колу гравців персонажі. Проте вони є дуже важливими елементами для збирання повної картини і кращого розуміння сюжету. Хто така дитина-павук? У дівчинки Слендеріни є син, який виглядає як зомбі з білими очима, без зіниць, є головним антагоністом гри The Child of Slenderina, де намагається вкусити героя, щоб його вбити. Наприкінці гри набуває гігантських розмірів, проходить крізь стіну та розчиняється з екрана. Хто такий Носферату? На історії Носферату буде екран чорний, ну нічого, байка. Чоловік Слендеріни, один із головних антагоністів у гри Слендеріна X, вперше з'явився у Слендеріна The Forest як другорядний персонаж, а пізніше у Granny Chapter 2 як пасхалка. Може, не так прочитала, ну байка. Є другим персонажем після Слендермена, якого не створив безпосередньо девелопер. Його зовнішність натхнена графом Орлоком із фільму Носферату. У файлах гри Granny Chapter 2 він значиться як Нос. Знаю, що це дивно звучить, ну байка. Відсилання до Носферату. Невідомо, чому він опинився в будинку дідусі чи дідусі і був замкнений в скрині. Ну, як скриня, це могила, ну ладно. Записка. Вам було колись цікаво узнати, що написано на записці? Якщо так, слухайте далі. Це мій п'ятий день у цьому будинку. Вона переслідує мене всюди. Я сильно поранений і моє тіло болить. Єдине, що я пам'ятаю до того, як прокинувся у цьому будинку, це те, що я був за кермом, коли моя машина раптом зламалася. Я вийшов подивитися, у чому проблема, коли хтось раптово вдарив мене по голові. Мені вдалося відкрити пару замків на вхідних дверях, але це все. Навіщо вона це робить? Сподіваюся, ніхто не переживе те саме, що й я. Якщо я не виживу і хтось знайде це повідомлення, я помітив, що вона іноді ховає щось у середині фруктів.
Як я й обіцяла, реальна історія Гренні. Якщо так замислитися, то Гренні і Грендпа це найадекватніші та найбільш притомні члени родини. Почнемо з їхньої доньки Анджели. Вона з'їхала з глузду й отруїла свого чоловіка та доньку, що на додачу наклало на них прокляття. Згодом прокляття поширилося на всю сім'ю. Через це тепер уся родина приречена жити вічно у пекельних муках і потворних тілах. Тілах. Двоє інших синів зайнялися крадіжками й потрапили до в'язниці, але згодом повбивали всіх і залишилися там жити. А чоловік Анджели Саймон перетворився на Слендермена і, коли в сім'ї почався повний жах, просто зник. Історія доньки Анджели Слендеріни дуже заплутана, але її можна зрозуміти. Якщо коротко, якась дівчина почала розслідувати її долю, паралельно розруйнувавши замок її чоловіка та ще купу всього. Тож Слендеріну можна особливо не засуджувати, я б теж не була не дуже задоволена, так знаєте. На початку переслідування тієї дівчини Слендеріна зустріла Носферату, який став її чоловіком, і від якого вона згодом завагітніла. Анджелі не подобався обранець її доньки, і вона його замкнула в труні на 7 замків та викинула ключі в ліс. Але Алесія його звільнила. Алесія та дівчина, яка невідомо навіщо взагалі влізла в цю всю історію. Вона вирішує помститися Анджелі, садить її в клітку у своєму замку. Але Алесія і туди влізла. Звільнила Анджелу, вбила Носферату, замкнула душу Слендеріни в книзі та зруйнувала замок. Що це таке? Після цього Гренні і Грандпа забирають дитину Слендеріни з її дому. Пізніше під руїнами замку вони знаходять напівживу Анджелу та тіло Носферату. Далі йдуть події трьох ігор про Гренні. Але ви тільки уявіть, дід з бабою спокійно чилили, а їхня донька вообще прокляла їх, потім якась дівка перерізала півродини, зять слівся, а правнук переросток. Але попри все це, вони любили своїх рідних і намагалися допомагати як могли. Якщо вам сподобалось це відео, ставте 5 лайків і буде друга частина. Кінець.